Всім привіт! Зараз займаюся монтуванням наступного відео. Воно буде про Гаррі. Матеріал відзнятий майже рік тому. Ось такий в мене, <laughs> на жаль, режим монтування, але я сподіваюся, що скоро я підтягну всі свої хвости і буду викладати відео частіше і без значного розриву в часі. А ще, що я помітила, коли відбирала матеріал, це те, що перша частина історії, яку я вам хочу розповісти, вона знята в такому інстаграмному форматі, дуже коротким відео, тому я буду додавати це вже десь між наступними відео або паралельно з ними. Сподіваюсь, це відео стане для вас цікавим та корисним. Не забудьте поставити свої вподобайки і перевірити підписку на наш канал. І також чекаю вас в коментарях.
Ми з Гарюшкою приїхали до клініки, бо після кастрації в нього були запалені шви трошки. Ми вже п'ємо 4 тижні антибіотик. По рекомендації київського лікаря нам ще пити тиждень, але вчора знову зібрався невеличкий абсцес, тому приїхали його вскрити і почистити. Ну, потім скоординуємо подальше лікування, можливо, замінимо антибіотик, або, можливо, цей трошки ще продовжимо. Ось такі у нас справи не дуже, як завжди, пацюків треба лікувати. Таке відчуття, що весь час їх треба лікувати. Як не одне, то інше вилазить в них. Ми, до речі, їздили, зараз ми в клініці Forest Vet будемо це робити, я сподіваюся, зроблять, бо в Пульсвет ми їздили, показували лікарці, ну тоді цей абсцес, який зараз, на тому місці вже не було, але був трошки по консистенції інший, в іншому місці, і вона не захотіла його трошки седатувати і прибирати, каже, воно все маленьке, хай, можливо, так пройде, або хай поки так сидить і не заважає, не росте, але спостерігайте. Ну ось, більше тижня пройшло з того моменту, все було наче нормально, все проходило, динаміка була позитивна, а вчора несподівано знов трошки там набрався гній.
Тут ви вже бачите Гаррі після операції, і зараз розкажу трошки передісторії. Я була змушена поїхати ще раз до Києва десь через місяць після того нашого візиту, коли ми попрощалися з Роном, і залишила пацюків у Варшаві. Все було добре, абсцес максимально загоївся, ніяких вже ознак не було. Ми пропили антибіотик достатньо тривало. І, в принципі, я зі спокійною душею поїхала до Києва. В день, коли я повернулася, я, звісно, помітила, що він трошки якийсь начебто сонний. Я взяла його на руки, аби перевірити, і побачила дуже велику пухлину у нього під хвостом. І ми терміново відразу поїхали в Пульсвет. Я навіть не відпочивала, відразу, як побачила, відразу в переноску, і ми поїхали в Пульсвет. Його взяли в стаціонар на підняття температури, бо була низька температура, відновлення стану. І ось зараз побачите, ось така у нього була пухлина. І чекали хірурга. Здається, в понеділок повинен бути хірург прийти і прооперувати. Це вже після операції, добре загоювалося все. І він, в принципі, непогано відновлювався, добре тримався, хоча лікарі казали, що шанси мінімальні, навіть знадобилося переливання крові під час операції. Ось, але мали надію, що все буде добре. Віддали це новоутворення, яке візуально було схоже на гематому, на гістологію. Гістологія десь приблизно через 2 тижні нічого не показала, тобто якоїсь конкретної відповіді не було, там були різні варіанти, що це може бути, а прям 100% вона не казала, що це таке. Ось, тому ми якби жили далі, приймали ліки, які нам прописали, відновлювалися і на всяк випадок шукали варіанти, що це може бути, і якщо що, як його <laughs> вирішувати. Ось. Періодично йому ставало гірше, певно, боліло, то повертали знеболюючі, і йому на знеболюючих трошки ставало легше, наскільки це можливо, тут йому поганенько.
Але Гаррі достатньо такий боєць, він все мужньо переносив, приймав ліки, нічого не відмовлявся і потроху його стан покращувався. Ще хотіла вам розказати про фінансову складову всього цього процесу. Вийшла нам операція достатньо коштовно. Перебування в стаціонарі, мені здається, десь 500 злотих було. Це з п'ятниці по понеділок. Десь так приблизно. Чи по вівторок. І, ну, сама операція теж, в принципі, вийшла ще більше, <laughs> ніж стаціонар. Ну, скажімо так, космічна цифра, як для пацюка, який не ходить на роботу. Але то все таке, знаєте, були дрібниці. Мені на той час головне було, аби він відновився, аби все було нормально, і він залишився в живих, бо, ну, нещодавна втрата Рона була для мене якби такою важкою, і тут ще Гаррі захворів одразу після нього. То хотілося, щоб було все добре, і здавалося, ну, в мене, знаєте, була віра, що не може бути два рази погано, що один лікування на одного пацюка не подіяло, і другий теж захворіє, і теж нічого не буде допомагати. Насправді все нормально, він відновлювався, я його повернула до всіх, він спокійно жив з усіма у клітці, повзав по гамаках, і шовчик дуже добре загоювався, і малий насолоджувався своїм пацючим життям. Мені якось так ще повезло з Сіріусом і Джинні, вони зовсім не проявляли цікавості до шовчика у Гаррі, не чіпали його, і Гаррі сам його не чіпав, і все. Ми навіть нічим не оброблювали, бо сказали нам в лікарні, що якщо він сухенький, то нічого не треба робити, хай він так загоюється. Він дійсно так загоївся собі спокійно, ніхто його не чіпав, в клітці прибиралося, тому ніяких загоєнь, подібних до того абсцесу, у нього з цим швом не було.
Я настільки була заклопотана його лікуванням, що навіть не знімала відео в форматі Ютуба, тому майже всі відео в форматі для Інстаграму начебто. Але ця історія про Гаррі буде поділена теж на дві частини, можливо, навіть на три, треба там дивитися по матеріалу, який в мене ще залишився. І там, здається, вже <laughs> буде все в нормальному форматі.
У нас саме вони зараз. Сьогодні у нас у Гаррі буде друга операція. Перша вже відбулася. І поїдемо сьогодні ми всі втрьох, бо минулого разу робили йому переливання крові. І на всяк випадок цього разу теж візьмемо і Сіріуса, і Джині, що знадобиться переливання крові. Ось так. У Гаррі підозра на саркому, це ракова пухлина, яка знову виросла. Зараз вона трошки по формі інша, ще менша, ніж була перша, бо вона почала рости знову десь приблизно тиждень тому. І ми зараз зберемося, покажу вам трошки, як виглядає ця пухлинка, і поїдемо на операцію. Сподіваюся, що він її переживе і буде себе краще почувати. Зараз він, в принципі, себе добре почуває, але незручно йому сидіти, бо вона якраз у нього під хвостом і, певно, що болісно йому сидіти на ній. Ну, насправді вона за вчорашній день дуже збільшилася. Ось це все пухлина. О, зараз не подобається йому лежати. Оце все пухлина. Фактично така ж по розмірам, як і була. Дуже велика. Ну, в принципі, він почуває себе непогано так, якщо не брати до уваги цю пухлину. Але да, вона з вчорашнього дня збільшилася. Минулого разу вона була така круглої повністю форми, а зараз вона така, якщо ви побачили, така більш рихла і неоднорідна. Такі різні, наче окремі шишечки. Ну, іншого варіанту нема, треба її видаляти. Сподіваюся, все буде добре в нього.
Також підготувала клітку для нього, в якій він буде після операції. Їсти поки не ставлю, воду не вішаю. Потім прийдемо, повісимо водичку йому. І в залежності від того, чи будуть йому підрізати зубки, то будемо або кашку робити, або звичайний корм ставити. Ну, скоріш за все, підріжуть. Така звична практика. Ось все, зараз тоді збираємося і будемо їхати у клініку. У нас тут в гаражі темно. Всі разом їдемо на операцію і маємо надію, що вона закінчиться вдало і подальше лікування допоможе позбутися цієї зарази. Запаркувались ми далеченько, зараз пройдемося. Операція у нас сьогодні в клініці Forest Vet. Минулого разу в нас оперували в Пульсветі.
Все, друзі, їду за пацанами. Подзвонили з клініки ще після обіду, десь може о 5-й. Сказали, що операція пройшла, Гаррі відходить від наркозу і приїжджайте десь о 10-й, забирайте. Бо клініка закривається о 10-й, тому їду забирати його. Ось. І в них стаціонару, я так розумію, нічного немає. І якщо якась буде потреба, то будемо їхати в іншу клініку, в Пульсвет, де нас оперували перший раз, бо там стаціонар нічний є.
Гарюшка вже вдома. Видно, що він такий слабкий ще, але принаймні живий і без пухлини. Пухлина була дуже дивна, схожа на такі, знаєте, наче кульки на мотузці. І, як сказав лікар, вона виходила далеко в глибину. Тому чи вдалося видалити повністю все, невідомо. І через 2 тижні у нас буде починатися хіміотерапія. Орієнтовно в цей час отримуємо результати гістології. І там, можливо, паралельно почнемо робити і радіотерапію. Хай поки відпочиває.
Ну, ось так безпосередньо виглядала пухлина після видалення. Це вона перед відправкою на гістологію, наче окремі вузлики поєднані між собою. Таке дуже неприємне видовище.
Друзі, не забудьте підписатись на наш канал. Чекаю вас в наступних відео.